Вітаю вас, друзі! Цього року на так званій Росії градус побєдобєсія істотно знизився. У багатьох містах так званої Росії паради скасували, по усій так званій Росії заборонили безсмертний полк, але у Москві атмосфера була особливою.
Атмосфера здесь, на Красной площади, конечно, особенная.
Владімір Путін сьогодні у Москві проводив свій парад, і, як ви можете бачити, він був дуже радісним, дуже щасливим був також і Лукашенко. І усе це, напевно, тому що їм було Приводів для тривоги й справді було дуже багато.
Тревожно.
Напередодні якісь невідомі люди намалювали мітки у самій Москві, а на параді були присутні мусора із антидроновими рушницями, щоби раптом ніхто не прилетів.
Неприятно, вот до зубовного скрежета неприятно, это в какой-то мере, наверное, унизительно, но.
Владіміру Путіну було дуже важливо провести цей парад, щоби показати усім, що у так званої Росії досі є армія, що Владімір Путін нічого не боїться, і для цього він використовував у тому числі тих ветеранів Другої світової, які лишилися живими. Правда, у Києві, наприклад, один із ветеранів Другої світової про Путіна не зовсім позитивної думки.
Это Путина нужно повесить и все, и кончить. А що ви там про цю війну? Хіба це війна? Це точний геноцид. Оце геноцид.
Цей парад можна сміливо назвати найпровальнішим за весь час існування так званої Російської Федерації. І сьогодні про це й хочу із вами поговорити. Але ви, друзі, для початку підпишіться на мій канал просто зараз. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Насамперед спробую відповісти на питання, а чому під час параду не прилетіли невідомі добрі безпілотники. Ну, я особисто не знаю, чи точно вони мали прилетіти, але припускаю, що могли не прилетіти, тому що Владімір Путін у якості живого щита використовував, ну, наприклад, президента Казахстана.
Его отец Кемель был участником Великой Отечественной войны.
Токаєв, Пашинян і ще декілька лідерів держав, які раніше були під окупацією у самих же росіян, прибули до Владіміра Путіна на парад. А парад відкривав, авжеж, Шойгу.
К параду Победы готовы. Министр обороны
Шойгу! Ура!
Перед початком параду Шойгу застосував новітню технологію протиповітряної оборони. А потім почав виступати Владімір Путін, як завжди, із максимально нудною промовою.
Вся страна сплотилась, чтобы поддержать наших героев.
Нас тупо слили нахуй, нас накрыло артой. Все сгорело, нахуй. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
У його заяві практично нічого нового ми не почули. Знову були розповіді про те, що так звана Росія вбиває українців, які мешкають на Донбасі, щоби їх защитить.
Защитим и жителей Донбасса, Обеспечим свою безопасность.
Але нарешті Владімір Путін сказав правдиві слова щодо того, навіщо він веде війну проти України.
И все для того, чтобы и дальше диктовать, навязывать народам свою волю, свои права, правила, а по сути систему грабежа, насилия и подавления.
І ця війна триватиме, поки Владімір Путін не досягне головної цілі.
Добиться распада и уничтожения нашей страны.
Враг будет разбит, потеря будет за нами.
Далі пішли коробочки, але не із військовими, а із курсантами і із МЧСниками.
Парадный расчет Академии гражданской защиты МЧС России
Вони на параді дуже потрібні, особливо у той час, як на самій Росії вирують величезні масштабні пожежі і згорають цілі населені пункти.
Мой дом, вот, Ленина 80, весь полностью сгорел. Даже и трубы, и все, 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 все сгорело. Ничего нету.
Ще на параді показали комплекси протиповітряної оборони С-400.
позволяют выстроить эшелонированную противовоздушную оборону от любых средств воздушно-космического нападения противника.
Вони готові захистити російські об'єкти від нападів у всіх випадках, крім випадків, коли прилітає по Кремлю, крім випадків, коли прилітає по російських об'єктах у тимчасово окупованому Криму, і крім випадків, коли прилітає по російській стратегічній авіації.
Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
Із БТРів та БМП показали тільки ті, які на платформі «Бумерангі». Це не серійне виробництво. Вони досі не почали масово надходити до російської армії. Є тільки три одиниці, і ці три одиниці таскають на паради вже кілька років.
Колесные бронетранспортеры на платформе «Бумеранг».
І ось нарешті потім пішли танки. Даруйте, один танк Т-34.
Парадные расчеты механизированной колонны. Она включает исторические и современные образцы боевой техники.
Це дуже цікаво. Кожного року на параді у так званій Росії їздили танки, а тут раптом перестали. Були танки і на параді навіть минулого року.
В составе танков Т-90М «Прорыв».
Старый Салтов, выезд.
Чому цього року на російському параді не було взагалі жодного бойового танку? Ну, крім одного Т-34. Може, вони кудись поділися? Туди ж, де і бойові роботи?
Появились уже не просто экспериментальные образцы. Это началось серийное производство боевых роботов.
Насправді у росіян є танки, їхні танки зараз беруть участь у війні проти України, але очевидно, що вони не змогли навіть забрати кілька одиниць із фронту, щоби показати їх на параді. Але, друзі, це іще не усе. Річ у тім, що на параді не було цього року абсолютно жодної бойової бригади. Зовсім були тільки курсанти, Казаки, МЧСники і все. А минулого року бойові бригади були.
Открывает прохождение парадный расчет 2-й гвардейской мотострелковой Таманской дивизии.
Про Таманську дивізію, правда, я не чув вже новин дуже-дуже давно. Маю припущення, що із нею щось погане трапилось, як із Кантеміровською дивізією.
На марше парадный строй 4-й гвардейской Кантемировской танковой дивизии.
Дуже обережно припускаю, що якби росіяни хотіли цього року знову показати Таманську та Кантемирівську дивізію, їм би довелося на Червоній площі демонструвати Не було цього року на параді також і систем протиповітряної оборони, крім комплексів С-400, а минулого року вони були.
черные мешки.
В его составе зенитные ракетные комплексы ТОР-М2.
Напевно, тому що усі тори і панцирі зараз розташовані на дахах у Москві, що не сильно допомогло під час удару по Кремлю, а ще тому, що тори, наприклад, знищуються за допомогою дронів, на які ви дали кошти під час нашого збору із Сергієм Притулою. Ну і так само, як і минулого року, цього року не було взагалі жодної одиниці авіації. Напевно, бо погода погана.
Сегодня замечательная погода в Москве, яркое солнце, практически безоблачное небо.
Бо саме із цієї причини минулого року скасували авіаційну частину параду.
Вот смотрите, солнышко выходит. Я знаю, у нас есть информация, что авиационную часть парада, вот, к сожалению, из-за погодных условий отменили, но сейчас кажется, что распогодится.
Владімір Путін хотів провести парад Побєди, а вийшло щось таке дуже коротеньке, без бойових бригад, без бронетехніки, без танків, без систем протиповітряної оборони за винятком, як я вже сказав, С-400 і без авіації.
По плану.
Разом з тим, поки Путін святкував, його лисий клоун казав, що свята ніякого насправді сьогодні у росіян немає взагалі, а йому й далі не дають боєприпаси.
В случае ухода с позиций будет признано как измена Родины. Это к нам обращение. Если не будет боеприпасов, то мы уйдем с позиций.
Як я вже казав, Пригожин використовує тезу про те, що начебто він не отримує взагалі боєприпасів для того, аби боротися проти Шойгу та Герасімова. Насправді у вагнерівців боєприпаси є, і він сам буквально учора чи позавчора казав, що боєприпаси почали давати.
Боеприпасы, по предварительным данным, начинаем получать.
Взагалі, тимчасово живий Пригожин дуже сильно вже забрехався. От він розповідає, що контрнаступ от-от має початись.
И в ближайшее время начнется контрнаступление.
Але іще днів 5 тому він казав, що контрнаступ вже почався.
Наступление украинской армии уже, собственно говоря, началось.
Вирішив не дотримуватись свого слова він і цього разу. Він заявив, що усе ж таки вагнерівці іще трішки кілька днів побудуть у Бахмуті.
Нас просто в наглую обманули. Мы не уйдем из Артемовска, будем настаивать еще несколько дней.
Пободаемся.
Але до цього він казав, що 10 травня вагнерівці із Бахмута втечуть.
10 мая 23 года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
І це усе, що треба знати про правдивість заяв Пригожина. Тому, друзі, коли він щось іще там у майбутньому скаже, завжди враховуйте, що Пригожин, як і будь-який типовий росіянин, постійно бреше. Але я усе ж таки впевнений, що він використовує тему оцього снарядного дефіциту для внутрішньої боротьби всередині так званої Росії, і це прекрасно. Вболіваємо за усі команди і продовжуємо допомагати Збройним силам України.
Вітаємо, друзі! Чорні запорожці дуже вдячні Сергію Стерненку за придбані рації, за підтримку, а також Сергію Тимківу за логістику.
Кожна радіостанція – це наше життя і кожного нашого військовослужбовця.
Тиснемо руки, хлопці. Дякуємо, обіймаємо, припіднімаємо, ставимо на місце і відпускаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Те, що сьогодні на параді у Владіміра Путіна взагалі не було бронетехніки, танків і бойових підрозділів, означає, що у так званої Росії справи йдуть, м'яко кажучи, не дуже. І це завдяки силам оборони України, завдяки кожному та кожній, хто сьогодні продовжує захищати нашу країну. І у тому числі, друзі, у цьому є і ваш внесок, тому що коли ви допомагаєте українській армії, ви наближаєте нашу перемогу. І сьогодні, як ніколи, важливо продовжувати це робити. Важливо підтримувати українське військо, аж допоки тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація не зазнає нищівної поразки.